З приходом весни розквітають і таланти Кривого Рогу. Ось уже другий рік поспіль у стінах першої художньої школи проходить міський конкурс скульптури «Скарби Криворіжжя». Цього року участь у ньому взяли більше 100 дітей з різних районів нашого міста. Традиційно змагання проходять у трьох вікових категоріях – молодша, середня та старша групи. У кожної своє завдання. Учасники молодшої групи ліпили чудо-іграшку. Старші діти мали втілити в іграшці українські народні свята, а зовсім дорослі учасники змагалися у номінації «Казкова посудина».
Принимали участие в этом конкурсе дети от 8 лет и до 15-16 разных возрастных категорий. Каждой возрастной категории имела свое задание. И жюри конкурса, состоящее из преподавателей факультета искусств пединститута, провело работу по оценке, по итогам которого, итоги которого показал очень высокий уровень детских работ.
Метою конкурсу було виявити кращі скульптури, в яких найповніше розкривається фантазія дітей та уміння працювати на задану тему. Техніка – справа друга, запевняють журі конкурсу. Та, незважаючи на чіткі вимоги, зізнаються, оцінювати роботи було дуже складно.
В першу чергу ставилось, ну, визначалися роботи там, де все-таки, ну, діти самі створювали якийсь образ. О. Потім вже такі другі критерії, що як діти володіють ну, технікою, тобто самим виконанням в матеріалі, там, ну, наскільки вони можуть в пластиці створювати образ. І, звичайно, що такий, ну, якби, те, що, ну, впливає на почуття, ну, який образ, тому що може бути там і зроблено наче і там правильно, і там, але все-таки якось є, ну, фактор такий головний, що впливає на наші почуття.
Отже, замість трьох призових місць у кожній віковій категорії було присвоєно по 4. Усіх переможців нагородили грамотами та медалями, а ті, кому не поталанило цього разу вплинути на почуття журі, отримали заохочувальні призи.
В конкурсе «Скарби Криворіжжя» я участвую второй раз. Я готовилась на протяжении одной недели. Задание было слепить чудо-тваринку или чудо-пташку. Я слепила вот такого вот козлика.
Я очень рада, что меня именно выбрали первое место в младшей категории. Я очень рада, позвоню маме, расскажу это все. Очень красивые скульптуры, мне подарки очень красивые дали. Работа это была баранчик. Я придумала это очень долго, тренировалась дома, из пластилина, из глины лепила. И назвала эту работу «Барашечка-няшечка».